Я уеду жить в Лондон, я уеду туда, где большая вода, может быть, навсегда.
У нас нет другого выхода. На кону стоит либо существование, либо несуществование всех нас.
Вітаємо! Прихвостні кремлівської влади вже потерпають від міжнародних санкцій. Хтось з них обурюється, хтось намагається довести, що накладені обмеження протизаконні.
Бесогона погнали из Италии. В рамках европейских санкций у режиссера и патриота Никиты Михалкова были заморожены его итальянские активы.
Хтось жаліється, що втрачає величезні гроші через подібні дії, але адекватні люди розуміють причинно-наслідкові зв'язки.
В его декларации 89 земельных участков, 6 жилых домов, 6 квартир, 11 нежилых зданий, а также вертолет и трактор.
Друзі, ми помітили, що тільки 5% глядачів підписані на нас. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти нам розвивати україномовний YouTube. Достатньо просто підписатися на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео.
Птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская попытка истребления вообще славянского этноса.
Ой, дурак! Отже, нещодавно стало відомо, що російський співак, у якого є явні проблеми з алкоголем, Григорій Лепс, вже втратив близько 20 мільйонів доларів через накладені на нього санкції.
Міністерство фінансів США ввело санкції проти Григорія Лепса. За даними відомства, російський співак, справжнє прізвище якого Лепсварідзе, входить до злочинного угрупування «Коло братів». Григорій Лепс, зокрема, здійснював незаконні перевезення грошей. Саме злочинне угруповання займається серед іншого торгівлею наркотиками. Нагадаємо, цього року часопис Forbes визначив Григорія Лепса одним із найбагатших музикантів у російському шоу-бізнесі. Його дохід за 2012 рік склав 15 мільйонів доларів.
Своей умненькой, веселой.
За всі роки своєї сумнівної творчості, поки він співав про рюмку водки на столе, співак заробив чималі гроші. Він обрав зберігати їх в американських та європейських банках, але потім Росія напала на Україну. Лепс це вторгнення всіляко підтримував, за що одразу ж поплатився. Його зарубіжні рахунки заблокували, в'їзд за кордон обмежили. Тож тепер він може тільки мріяти про те, що «я уеду жить в Лондон».
Я уеду жить в Лондон, я уеду туда.
До речі, США наклало санкції на Лепса ще до анексії Криму та окупації частини Донбасу. У 2013 році Міністерство фінансів Штатів заборонило музикантові в'їзд в Україну через його причетність до мафіозного об'єднання «Братське коло». Зараз це навіть не дивує, правда ж?
Про фінансові втрати співака розповів російський продюсер Кирило Чібісов. Останні 20 років Лепс заробляв великі гроші і частину з них зберігав в американських та лондонських банках. А тепер співак не може виїхати за кордон. Усі рахунки заморожені, отже, доступу до коштів немає. За моїми оцінками, Григорій Лепс втратив понад 20 мільйонів доларів. Звичайно, він втратив не останні гроші, але ж став жертвою санкцій.
Американцы сняли санкции. Аллаху Акбар, иншаллах. <clears throat> Знаете, это ловушка. Я так думаю, что я как только пересеку границу Соединенных Штатов, меня там сразу встретят и посадят в тюрьму.
В цьому немає нічого дивного, адже співак активно виступає на пропагандистських концертах, які організовують представники російської влади. А останнім часом складається враження, що Лепс не вилазить з Донбасу. Там він дає благодійні концерти у військових госпіталях, виступає на площах в Луганську та Донецьку. Що, Гріша, більше нічого не лишається? Ну а що, в Донецьку пальона водочка коштує значно дешевше, є чим поживитись. Ще одна багатостраждальна жертва міжнародних санкцій – Микита Міхалков. Цей режисер дуже давно у своїй творчості прославляє імперські ідеї та наративи Росії. До того ж він активно підтримує Путіна. Але у цього в лапках митця вистачає сорому ще й заявляти, що ці обмеження протизаконні.
На кону стоит либо существование, либо несуществование всех нас.
Міхалков опублікував відкритий лист членам Ради ЄС, в якому вказав на невиправданість введених щодо нього обмежувальних заходів. Він називає себе простим російським художником, стверджує, що не має жодного відношення до політики.
Сознаете мерзость этого?
Каже, що санкції проти нього запровадили через особисту думку.
У нас нет другого выхода. То, что произошло 24 февраля, это был единственный шаг, который опередил приход крови и войны на нашу землю.
При цьому режисер веде скандальну телепередачу «Бесогон», в якій завзято кожного разу проговорює класичні наративи з російської методички про Америку, яка є загрозою для всього людства, про велич Росії та тому подібне. Але у відкритому листі до Ради ЄС він стверджує, що не отримує від держави ані копійки на створення передачі. Микито, так якщо ти це і з власної волі робиш, то це ще небезпечніше.
Украинский язык стал образом русофобии.
Понимаете, да? То есть словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются формулированием ненависти к России.
Здавалося б, чого такому любителю всього руського хвилюватися? А хвилюватися є через що? Справа в тому, що в результаті запроваджених санкцій у Міхалкова відібрали величезну, шикарну віллу в італійській Тоскані, вартість якої сягнула 4 мільйонів євро. Нерухомість у Міхалкова є і в Іспанії. Ну як є? Була. Справді, дуже прикра втрата.
Бесогона погнали из Италии. В рамках европейских санкций у режиссера и патриота Никиты Михалкова были заморожены его итальянские активы, в том числе тосканская вилла «Ля Мадонна» с ее 12 гектарами виноградников, где расположена винодельня Тенута Додичи, владение 12. Там он производил 16 видов вина.
Найсмішніше те, що у цьому відкритому листі Міхалков погрожує очільникам ЄС. Увага! Міжнародним трибуналом. Хочеться засмутити режисера, але трибунал чекає на нього і Путіна, якого той так активно підтримує.
Когда я читаю статистику поддерживающих и не поддерживающих в среде интеллигенции, научной интеллигенции, потрясающе! Поддерживающих единицы, не поддерживающих сотни. Это что? Непонимание. Это вредительство. Это что?
Але у нас виникає одне питання до пана Міхалкова. Чому ж такий патріот матушки Росії, як він, скуповував нерухомість в Європі замість того, щоб вкладати в будинки та дачі на рідній землі? Звісно, така власність у нього є і в Росії, але виявляється, що цього йому було замало. Це далеко не поодинокі випадки, коли російські зірки, які підтримують путінський режим, страждають від санкцій. Але ж хоч би один зробив правильні висновки. Мабуть, цього ми вже не дочекаємося.